Друзі, я вітаю вас на каналі Готуємо з Лесею Піжик. Сьогодні маю для вас чудовий рецепт смачної запеченої скумбрії. Таку рибку ви можете подати як до святкового, так і до повсякденного столу, тому що це смачно, швидко і красиво. Погляньте. Ще гаряча. Дивіться, як вона чудово, апетитно виглядає. Пахне, подаємо з лимоном або з улюбленим соусом на основі йогурту, наприклад, і вам буде дуже смачно. І обов'язково зберігайте собі рецепт, і вже до першого ж святкового столу у вас буде чудовий рецепт смачної рибки. Ну і звісно ж, друзі, це ще одна моя щира рекомендація. Впевнена, що така скумбрія точно приживеться на вашій кухні. І для її приготування необхідно всього декілька інгредієнтів, все перед вами, тож ставте на паузу або шукайте все в описі під відео. Починаємо ми з нарізання овочів, нам знадобиться ось такий один помідор та цибулинка. Нарізаємо спочатку навпіл, а потім ось такими слайсами десь по пів сантиметра. Ось таким чином. І томат точно таким же чином. Нарізали і залишили на дощечці, можна сказати, що справа майже зроблена. Якщо в вашій духовій шафі треба трохи більше часу для розігріву, можете вже вмикати на 180 градусів. У мене скумбрія свіжо заморожена, я її попередньо вже почистила, гарнесенько промила, зрізала все непотрібне і нарізаю ось на такі шматочки. В принципі, майже все готово. Овочі, риба є. Тепер беремо дечко, в якому будемо запікати. В мене ось така жаростійка форма. Трішечки змащу її оливковою олією або іншою рослинною. І робимо ось таким чином. Беріть підходящу формочку, щоб все помістилось. Робимо бутерброд з цибульки і томата і ось так фаршируємо нашу скумбрію. Я її не солила ще, друзі, нічого. Зараз зробимо соус. В миску відправляємо соєвий соус, оливкову або іншу рослинну олію, сушений часник можна замінити на свіжий, можна інших спецій додати і сік половини лимона, ось так. Перемішуємо і дуже гарненько та щедро змащуємо все соусом. Все, друзі, відправляємо вже розігріту на 180 градусів духову шафу на 45 хвилин. І краса готова. Це дуже смачно пахне, дуже гарно. Зараз все скуштуємо. Ну а зараз, звісно ж, друзі, я вже взяла тарілочку, обов'язково покладу собі рибку і скуштую разом з вами. Беремо шматочок рибки, ось, разом з томатами і цибулькою. Так. Далі беремо шматочок лимону, щедро поливаємо зверху рибку. Куштуємо.
Ну, хіба це може бути не смачно? Це дуже смачно, ніжно. Ось так прямо руками. Разом з цибулькою. Все гарно приготувалося. Готуйте, нехай вам буде смачно.
Дякую, що готуєте разом зі мною. Обов'язково підписуйтесь, залишайтесь, ставте вподобайки і пишіть в коментарях, чи готували ви вже скумбрію за таким рецептом.